Чого чекати від зустрічі президентів у Криму? Завтра Віктор Янукович та Володимир Путін проведуть засідання Українсько-російської міждержавної комісії. У вітчизняному МЗС карти не розкривають. Утім, видання «Комерсант Україна» із посиланням на власне джерело в адміністрації президента повідомляє дві важливі новини. Перша – це те, що Україна таки відмовляється від боротьби за зниження ціни на російський газ. Чиновники в оточенні президента України схиляються до думки, що будь-які зміни можливі лише після 2018 року. Друга новина стосується підписання договору про розмежування Азово-Керченської акваторії. За інформацією видання, держкордон у Керченській протоці пройде по лінії, що збігається з українською переговірною позицією або близькою до неї. Відтак українській території залишиться острів Тузла і судноплавний Керченський канал. Договір також розділить між державами нафтогазоносну ділянку Паласа у Чорному морі, відкривши тим самим можливість для спільного розвідування і видобутку вуглеводнів. Втім, існує ризик того, що завтра Віктор Янукович погодиться на спільне використання Керч-Єнікальського каналу, що призведе до втрати українською стороною доходів від лоцманської і навігаційної діяльності. Нагадаю, Віктор Янукович перебуває у робочій відпустці у Криму, де напередодні бучно відсвяткував свій день народження.